Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і сьогодні рада вітати вас в своєму блозі, тому що я хотіла з вами поговорити про безпеку даних в інтернеті. З розвитком соціальних мереж, з розвитком штучного інтелекту я все більше бачу, що ми заходимо в стадію швидкого розвитку. Тобто якась новина тільки зайшла, і вона вже в інтернеті, вона не перевірена, і вона кожним експертом транслюється самостійно, як він хоче. І, відповідно, у нас виникає така ситуація, то, що я сама наблюдаю у фінансовій сфері, дуже багато фейкової інформації, непроаналізованої інформації, інформацію, яку по факту просто передали з руки в руки, погано не зрозуміли, не проаналізували, зробили свої висновки, потім запиталися, а як ви думаєте? І отак от воно крутиться у нас в інтернеті. Мене це трошки бентежить, і я сьогодні якраз вирішила з вами поговорити про тему, як себе забезпечити від такої фінансової фейкової інформації. Чому? Тому що на консультації приходять жінки і кажуть, от, на Тіктоці мені сказали, що якщо я проінвестую зараз в нерухомість і буду здавати її через Airbnb, я буду 20 тисяч доларів заробляти на місяць. Ну, я питаюся, окей, 20 тисяч доларів – це може бути дохід. Скільки ночей, за яку суму ми повинні здавати в оренду, скільки нам треба прибирати, тоді виходить, що кожного дня нам треба буде прибирати. Далі, скільки ми повинні витратити на хімію, на адміністратора, який буде збирати дані, наприклад, з того букінга або Airbnb. Потім є на різні регіони оплати різні податків, туристичні збори і так далі. Тобто є додаткові податки, є все одно витрати на хімію, на ремонт, на підтримку того приміщення в нормальному, гарному стані, що ви за нього хотіли платити. Відповідно, виходить така ситуація, що дохід то є, але є ще і витрати, про які ніхто в соціальних мережах вам не говорить, тому що основна мета в, скажімо так, в соціальних мережах – це зробити хайп, привернути увагу, люди заходять, в це хочуть вірити, вони хочуть вірити в цю чарівну таблетку, яка приносить дуже багато грошей. Вони хочуть, звичайно, дуже високі пасивні доходи, але для того, щоб їх мати, треба мати капітал. Про що я говорю завжди, Наприклад, тому що одна експертка <clears throat> в інстаграмі така: от, щоб мати 2000 пасивних доходів, 2000 доларів на місяць пасивних доходів, треба проінвестувати в нерухомість, здати її в оренду, в комерційну здати її в оренду, на фондовий ринок під 10%, а там ще й біткоін бажано, і ще й бізнес. А я така сижу і думаю, ну окей, це звичайно можна, але попередньо це треба мінімум мати 300-400 тисяч доларів першочергового капіталу. То для кого ти створюєш отакі от фейкові, скажімо так, хайпові відео? Я не хочу нікого обманювати, я ніколи не говорю, що там треба що можливо пасивні доходи створити там в такій-то сумі 4-5 тисяч доларів, інвестуючи 50 доларів на місяць. Ні. Люба математика вам це підтвердить. Тому, скажімо так, це все якраз фейк. Далі ще бачила, це не з нещодавнього, блог, в них там більше 100 тисяч підписників, і от вони позиціонують себе як Міністерство бізнесу чи якось так, не пам'ятаю. Але вони говорять, що от в Україні за 2024 рік закрилося така-то кількість ФОПів, що все, і роблять тут же, скажімо так, оці от висновки, що все погано в Україні, все закривається і так далі. А я з другої сторони собі така думаю, тому що в мене ж я в бізнес-партнерстві з аутсорсинговою компанією, і така думаю, окей, всі повиїжджали, їм треба закривати ФОПів, тому що пішла зміна податкового резидентства, вони не можуть вести свою підприємницьку діяльність через ФОПів, відповідно, вони відкривають або ТОВки, якщо вони на території України здійснюють свою діяльність, як я, тому що я теж вимушена була закрити свого ФОПа, тому що я не маю права їм використовувати. Але в мене на території України дві ТОВки. Далі, якщо, скажімо так, людина виїжджає за кордон і там здійснює свою підприємницьку діяльність, їй вже по законам треба там відкривати або фізичну особу підприємця, самозайняту особу, або знову ж таки фірму. Якщо ми подивимося далі, що було в 2024 році, то багато айтішних компаній, вони, по-перше, зменшилися, тому що, в принципі, вся айтішка була на ФОПах. І дуже багато якраз IT-спеціалістів залишилося без роботи. І IT-спеціалісти змушені були теж заморожувати і закривати свої ФОПів. А решту почали переводити на Дію Сіті. А Дія Сіті не має права працювати фактично з ФОПами. Фактично як? Вона має право, але тоді це все буде обкладено додатковими податками, майже 20%. Відповідно, їм невигідно працювати з ФОПами, і вони почали переводити своїх працівників, своїх девелоперів, своїх тестерів тощо на їх контракти. І тому сталося таке, що в нас трансформувалася економіка, вона перейшла на товки, і по факту, скажімо так, дуже багато людей з айтішки втратили роботи. Та, виходить, що кожну таку от новину треба аналізувати. А ми її не аналізуємо, тому що ми зайшли в такий от дуже-дуже швидкий період, що ми просто не встигаємо навіть читати новини. Не то, щоб просто їх аналізувати і думати, окей, це фейк, це непроаналізована, погано подана інформація, чи це хайп якийсь, чи це, наприклад, створено за допомогою штучного інтелекту. Але ми повинні усвідомлювати, що це наш вибір. Тому що навіть коли я бачу якусь інформацію, і потім я хочу її використовувати десь в соціальних мережах, комусь передавати тощо, я хочу, щоб вона була правдива. І відповідно, що я буду робити? Я буду її перевіряти. Не за допомогою чату GPT. Ні, я буду її перевіряти в Гуглі, буду гуглити і дивитися, окей, так, дійсно, отака от стаття, посилання на такий-то закон, або отака стаття, посилання на таку статистику, або на таку ситуацію. Та? І тому фактично я повинна розуміти, що я не буду передавати неправдиву далі інформацію. Але мене все ж таки турбує, як взагалі нам убезпечитися від фейкової інформації в інтернеті, тому що все більше і більше дивляться от на таких от фінансових радників в тіктоках, які говорять, скажімо так, хайпові речі для того, щоб їхнє відео залетіло. Коли їхнє відео залітає, звичайно, за перегляди вони можуть отримувати пасивні доходи, вони можуть отримувати додаткові якісь, наприклад, замовлення на свої послуги, на свої курси, на свої, не знаю, реклами, тому що в них економіка залежить від переглядів, відповідно, потім вони продаються все в рекламу. Та? Тому ви повинні прискіпливо працювати зараз з інформацією і все ж таки дивитися, чи вона правильна, чи вам воно здається адекватно правильним, чи ні. Ну і з другої сторони, звичайно, якщо ви в тому не розумієтеся і ви боїтеся цифр, вам по-любому треба піднімати фінансову грамотність, по-любому треба розуміти, як працює економіка, як працюють гроші і як гроші можуть працювати на вас. Тому отакий от вийшов влог. Сподіваюся, що він вам якось допоможе все ж таки фільтрувати всю інформацію, яка зараз є в інтернеті.
Ну і, звичайно, вибирайте для роботи, навіть для точкових консультацій, фінансових радників, які вам допомагають, які і мають експертність, щоб вам допомогти прийняти рішення, тому що є інвестиційні радники, які працюють тільки на фондовому ринку, є інвестиційні радники, які працюють, наприклад, тільки через страхові там фонди кіпрські, я цього не раджу. От, а є такі, які працюють з бізнесами, з пасивними доходами, або це називається як wealth management, це на чому я хочу концентруватися, тому що це такий більш загальний, ну, скажімо так, комплексний підхід до побудови wealth management. Тому все залежить від вас. Я дуже хочу, щоб ви все ж таки мінімізували ваші ризики. Я дуже хочу, щоб ви з розумом підходили до будь-якої інформації. Ну а на сьогодні все. З вами була Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І побачимося в наступних влогах. Пока!